Це перша тепличка, яка почала розцвітати. Ми тут вже починаємо зрізати потрошки квіти. Шампань розцвіла, трошки рожевої, білої квітки, і там далі є лавандова квітка. Ця квітка для мене релакс, моє натхнення. Коли заходжу сюди, розслабляюся і надихаюся на новий день, на нову працю, на щоденний догляд за ними. Почала вирощувати еустому з 21-го року, засиділась трошки в декреті і вирішила, треба щось робити, щось працювати, без роботи ніяк. І я зацікавилася цією квіткою, вона стала дуже популярною зараз своєю красою і стійкостю у вазі. Найбільше попитом користується біла еустома. Біла і рожева. Дуже літом багато беруть на весілля. 4 роки поспіль еустома розпочиналася середина липня, а зараз розпочалася на початку серпня. І так помаленьку-помаленьку стартує, бо все-таки холодно для неї і дуже мало сонечка. Посадили в 3 посадки, має цвісти до кінця жовтня. Обов'язково підживлення має бути. Контролювати постійно потрібно температуру, вологість в теплиці. Погода дуже впливає на вирощування еустоми. Для зрізу вже дивимося, чи є на гілочці хоча б 5 квіточок розцвівших. Ця квітка може їхати 6 годин в дорозі, в машині без води і навіть не пов'янути.